Знайомство в ліфті. Є нетворкерами розроблена така порада, за якою потрібно зробити 30-секундну презентацію для того, щоб проголосити її можна було навіть коли ви йдете ліфтом на пару поверхів, і яка б допомогла вам представити себе вашому візаві по комунікації. Одначе тут не враховують, мені здається, один такий аспект, за яким проголошують завжди інформацію, яка цікава людині, яка представляється. А по великому ж рахунку потрібно давати, пригощати тією інформацією, яка цікавить нашого співрозмовника. І тому мені здається, що можна навіть за 5 секунд так себе представити, що ми будемо в пам'яті людини на віка, але тільки тоді, коли дамо їй те, що їй дуже-дуже хочеться. І для цього, я так розумію, необхідно спостерігати за нею, за її цінностями, ідеологією, цілями і, можливо, таким от життєвим призначенням. І тоді ми попадемо в дев'ятку, навіть і в десятку.